Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про російську так звану опозицію. Сьогодні мова не піде про українську політику. Справа в тому, що всі, напевно, вже знають, що там обміняли російських так званих опозиціонерів на вбивць, кілерів і так далі. І, в принципі, Путін тільки вийшов в плюс від цього всього. А виходить так, що ці всі Кара-Мурзи, Яшини і тому подібні, вони просто опозиція Путіна. Не опозиція Путіну, а опозиція Путіна. Там кишенькова така, прям лежить в кишені і робить все, що їм скаже Путін. А Путін їм каже просувати російські наративи на Заході, і вони це роблять достатньо успішно. Наприклад, Кара-Мурза сказав, що треба знімати санкції з наших мальчиків, що прості росіяни ні в чому не винні, що це все Путін, Путін тільки винуватий, Путін особисто ходить по хатах і стріляє українців, що ніякої колективної відповідальності немає, бути не може. Яшин підхопив це, такий другий хитро розумний чоловік, м'яко скажемо, він підхопив тему і сказав, що треба зупиняти бойові дії на тій лінії, на якій зараз є, що треба домовлятися, сідати за стіл переговорів і не воювати більше. Тобто він грає на руку російським спецслужбам і Путіну особисто, тому що Путін хоче зупинити війну на тому моменті, на якому вона зараз є, для того, щоб набрати сил. Це все ще йшло з анального, овального Навального, вибачте, коли він казав, що Крим не бутерброд у 2014 році. Ну, як бачимо, карма з ним пограла. Його вбив Путін, да, безумовно, за те, що не хотів через те, що не хотів віддавати Навального американцям. Але справа в тому, що американці дупля не ріжуть, не розуміють, що таке росіяни, як з ними вести. Вони вважають, що це такі ж люди, які адекватні, які адекватно ставляться до світу, до світу порядку і так далі, які розуміють, що до чого, і розуміють правила гри, і головне, грають по ним. Однак це не так. І, на жаль, получиться так, що чим більше ти заграєш з такими росіянами, особливо з такими росіянами, з такими щурами, тим більше в тебе шансів, що ти почнеш їсти своїх дітей. Українці їли своїх дітей.
Через росіян. Голодомор тільки чого вартий. На жаль, Захід просто не хоче розуміти, тому що їм так зручно. Це ж русські, русські браття. От дивіться, Путін вбиває, Путін там катує, мучає і так далі. От наші мальчики, не наші мальчики, ай-яй-яй, біда. Потім це може обернутися дуже-дуже величезними проблемами для США, в тому числі Трамп тільки один чого вартий, але це вже зовсім інша історія. Справа в тому, що нема хороших русських, нема ці всі латиніни, хрінь, латиніни, анальні, овальні, яшини, хрінашини, вони все одно Крим нашини. Все одно вони не хочуть, як це так, Велика Росія буде щось повертати Україні. Нема мови про репарації, нема мови про злочини. От там ще один якийсь йолоп російський, так званий опозиціонер, сказав, що він не буде вести себе проти, ну, не буде казати, що російські мальчики в зеленій формі, вони погані, не буде виступати за ЗСУ, не буде підтримувати ЗСУ. Це те саме, що там, не знаю, 42-му, 43-му якийсь би, не знаю, німець, який перейшов би чудом на сторону Америки, сказав: я все одно буду підтримувати Вермахт, я все одно буду підтримувати СС, це ж німці, я теж німець. Як може бути інакше? Я думаю, він би довго не протримався в тій же Америці чи Британії. Його б викинули або взагалі би він би не вижив, скажімо так. А тут рожеві поні, тут Америка ділить, на жаль, поки ділить хороших русських і поганих русських, хоча хороших русських, як показує практика, не існує, не буває і бути не може. Всі вони з бабкою в голові, всі вони імперці, всі вони за великую Россию будущего, за там прекрасну і так далі. І на Україну плювати вони хотіли. Нема. Чим глибше ти копнеш, тим стає зрозуміліше, що всі вони однакові. Шендеровичі, всякі, я ж кажу, латиніни, які напрягали бідного Портнікова. Портніков, правда, дав відсіч таку, що Латиніна мовчала і мовчить, і мовчатиме ще довго, напевно, по цій темі. Вона там щось барахтається, але смислу в цих барахтаннях абсолютно ніякого немає.
Ну, хочу сказати, що від Навального, хочеться сказати анального, ладно, Навального до Шендеровича і Яшина, вони всі однакові, всі просто Ctrl-C, Ctrl-V. Це агентура Путіна, це агентура Росії. Вони просто діють на Заході і діють, на жаль, ефективно і успішно. Україні треба протидіяти, Україні, на жаль, ще одне. На жаль, у нас багато, багато, багато українців, які ще думають, отже, хороший русський, от прекрасний русський, давайте їх послухаємо. Ну як? Ну вже більше, війна вже триває більше 10 років. Крим на бутерброд стався ще в 14-му чи 15-му році, коли там, не пам'ятаю. І 2,5 роки повномасштабної війни. Ну як це? А наші все одно сидять і дивляться. Що там хороший Гудков скаже, що там хороша Латиніна скаже. Ай-яй-яй, це ж важливо, як же ми без російської думки та будемо, помремо, треба послухати. Хоча ці Латиніни, Гудкови, Шендеровичі, скажімо так, иметь хотіли вашу думку. Вони виступають за інтереси Росії, і все одно в них мета головна – це зробити Росію великою, скажімо так. Треба включати голову і нарешті вже переставати бути малоросами, меншовартісними. У нас своя національність, своя країна, і тепер треба сформувати повноцінну націю. Без нації, чому Америка така сильна? Тому що в них є нація, вони відчувають себе як нація. Та, вони не зовсім розуміють, що таке Росія, і це буде їхня величезна проблема в майбутньому, наприклад, в вигляді Трампа. Але те, що вони побудували націю, це 100%, і їхня успішність якраз таки, зокрема, через розуміння нації. Отже, нам треба наслідувати прикладу американців, але й пам'ятати, хто такі росіяни і що хороших росіян немає. Хороший росіянин тільки в одному випадку, якщо він лежить десь під Бахмутом. От тоді він хороший росіянин, в іншому випадку хороших росіян нема. Це показує практика, це не я вам кажу, це не я такий агресивний там нацист і так далі. Ні. Це Це практика. Це не я такий агресивний, це практика показує нам. Отже, будьте розумними, не ведіться на російську пропаганду, не дивіться всяких там Шендеровичів і так далі. І ми обов'язково тоді переможемо. У нас своїх проблем вище даху, вище криші, як то кажуть. Нам свої проблеми треба вирішувати, а не дивитись, що ж там у росіян. Ага. Може, вони піднімуть, як то кажуть, восстання, нічого вони не піднімуть. Якщо б вони хотіли і могли підняти, вони би підняли ще задовго до початку повномасштабної війни. Вони цього не зробили, тому що вони по суті свої раби. І їм так добре, їм так зручно. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає каналу розвиватись. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. Чекаю фідбека, чекаю вашої думки стосовно хороших росіян, звісно, в лапках. До нових зустрічей, друзі.